Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Недавно під одним із моїх відео про консервацію було запитання від моєї глядачки про те, чи можна квасити огірки кусками. От, тому що ми звикли квасити або дуже маленькі огірочки корнішони, або ось такі стандартної довжини огірки, які мають е, приблизно вісім-десять сантиметрів. От. Але не раз трапляється таке, що огірки нам на грядці переростають. Не встигаємо вчасно зібрати урожай, огірки переросли. Чи можна великі огірки порізати на, на кусочки і заквасити? Звичайно, що можна. От якраз у мене зараз також заквашуються огірки, порізані на куски. Маю кілька слоїків з цілими огірками. От. Отам також є три бутлі. Тут ціленькі огірочки. А вже в оцих трьох бутлях я квашу огірки, великі огірки, які я розрізала навпіл. От бачите? Все те саме. Квашу за таким самим рецептом. У кожен слоїк кладу гілочку кропу, кілька зубків часнику, дубові листочки, щоб огірки були тверденькими, хрумкими, листочок або корінець хрону, а ще за бажанням можна покласти кілька листочків смородини і вишні. Огірочки будуть дуже ароматні. Огірочки нарізаю на половинки і заливаю підсоленою водою. У нас зараз дуже тепло, сонячно. От якраз вчора я оці огірочки заправила, сьогодні їх вже можна скуштувати. Бачите, вони вже поміняли колір. Вони з темно-зелених робляться отакі світло-коричневі. Бачите, це вже ознака того, що огірочки починають вквашуватися. От, гарно піднімається піна. Оці огірочки вже можна скуштувати. Вони дуже смачні, вони малосольні. Вони малосольні. На третій день огірочки вже повністю готові. Вони вже дуже добре вквасилися. Подивіться, вони вже всі-всі поміняли свій колір. Все. Огірочки можна запарювати для тривалого зберігання. Весь розсіл, оцей огірковий квас, виливаю в баняк. От, а в інший банячок я наливаю чисту воду. Обидва баняки ставлю на плиту.
Огірочки сквасилися, стали трошечки менші, бачите, чуть-чуть м'якші. От. І щоб бутлі не були наполовину порожніми, з одного слоїка огірки я докладаю до двох інших слоїків, щоб вони були повні. От, подивіться, як у мене все добре вийшло. Бачите, один слоїк трилітровий вже порожній, два слоїки щільно доклала огірочками до самого верху. Ось. І ще у мене залишилося трошечки огірків, переклала їх в невеличкий слоїчок, залила холодним огірковим квасом, зараз закрию кришкою і поставлю в холодильник. На вечерю ми їх з'їмо. Огірочки дуже смачні. А оці два бутлі з огірками я буду готувати для тривалого зберігання. Але спочатку їх потрібно запарити. Так, вода у мене вже починає кипіти. Заливаю нею огірочки. Ось так, до самого верху. Спочатку один слоїк і тепер другий слоїк з огірками. Заливаю киплячою водою. О! І одразу накриваю кришкою. Огірочки тримаю приблизно сім-десять хвилин, щоб вони добре пропарилися. Тепер воду з обох слойків зливаю назад у баняк і ставлю на плиту. Так, водичка закипіла другий раз. Знову заливаю її у слоїки до огірочків. От, і вже добре прогрівся квас огірковий. Через кілька хвилин він також закипить. І знову тримаю сім-десять хвилин. От. Подивіться, в мене сьогодні конвеєрна заготовка квашених огірків. Одні вже готові, інші запарюються. От, оці зараз тільки буду починати запарювати. То є добре. І то є добре. Тепер воду повністю зливаємо і одразу заливаємо киплячим огірковим розсолом. І одразу закатуємо кришку. Слоєчки з гвинтовими кришками перевертаю вверх дном для кращої самостерилізації. Все, огірочки готові. Можна виносити їх у погріб. До речі, приготовлені за ось таким рецептом огірки чудово зберігаються навіть при кімнатній температурі. Шановні мої глядачі, готуйте! Готуйте на здоров'ячко! Хай вам гарно все вдається і добре смакує!